Доброго та мирного ранку, друзі! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Давненько не виходив я в ефір, не виїжджав на коп, не було на це часу. Але зараз я у відпустці, є вільна хвилинка, а тому поїздимо, покопаємо. Щоправда, особливих місць для копу зараз немає. Всі поля та вгороди засіяні, але є міський пляж, тому зараз заїду за своїм товаришем і вирушимо на пошуки. Ви з нами, друзі? Зручно умощуйтесь, приємного вам перегляду, підтримайте канал підпискою, це відео лайком і поїхали на коп. Отже, друзі, ми на Дніпрі доїхали до одного із місцевих пляжів. Будемо там далі ось ходити. Копаємо ми сьогодні вдвох. Саньок з квазаром F3 і я з легендою. Ну що ж, вирушаємо на пошуки. Побажайте нам успіху. Запускаємо легенду. Вмикаємо прилад. Прошивка в мене 0109. Там вийшли вже новіші. Також перепрошью згодом. Так, налаштування, на яких буду сьогодні копати. Режим пляж. Чуйка 25. Подивлюсь, можливо, ще буду прибирати, якщо буде забагато сміття. Далі швидкість 2, озвучка 2 тони. Пробуємо відбалансуватися від ґрунта і починаємо пошуки. Якраз ось і сонечко підіймається вже над Дніпром. 5 година ранку. Чудовий пейзаж. Надіюсь, і знахідки також будуть чудові. Ну що ж, вперед! Отже, мав я перший сигнал і онлайн зняв, як його підіймав, але викладати не буду це, вважаю це недоречним, так як перша моя знахідка ось такий якийсь алюмінієвий уламок. Ну що ж, йдемо далі.
Друзі, пробок різного калібру, алюмінієвих язичків уже майже пів кармана накопав. І ось іду, маю наступний сигнал і бачу, що виглядає монетка з піску прямо на поверхні. Так, у нас ходячка, яка вийшла з обігу, 25 копійок 2013 року. Ось перша монетка на сьогодні. Ну що ж, ходимо. Ну що ж, рухаюсь далі по береговій лінії, і та сама ситуація. Наступний сигнал, роздивляюся. І ось ще одна монетка. Ще одна ходячка. 10 копійок 2010 року. Шмурдяк копаю, а монетки візуально знаходжу. Але коли довго не виходив на коп, це все ж таки приємно щось знаходить. Друзі, маю черговий непоганий сигнал кольоровий. 34 число VDI. Давайте спробуємо його підняти. Подивимось, що тут цього разу. Так, десь тут наш сигнал. В руці бачу монету. Чергова ходячка. Так, 50 копійок. Україна 2008 року. Такі от справи.
Ну що ж, і знову чергова ходячка. Був наступний розмитий слабкий сигнал, вирішив його перевірити, копнув, і він виявився ось 10 копійок. Україна 2019 року. Така от наступна монета. Скоріш за все, окремо приділяти увагу в наступні рази кожній монеті ходячці не буду. Просто загалом покажу потім загальну їхню кількість. Ну що ж, ходимо далі. Друзі, серед ходячок, пробок та різної жбоні щойно підняв я наступний сигнал, і він виявився радянщиною. Ось дивіться. Я її ще не відтирав від піску. Що я тут підняв? Так, 20 копійок. Незрозуміло якого року. Ну, це пізня радянщина однозначно. А, 61-го. 20 копійок 1961 року. Отак ось. Є перша радянщина сьогоднішня. Так, маю наступну знахідку. Був слідуючий сигнал і підняв отакий ось гудзик від джинсів. Щось сьогодні не дуже земляний дід нас радує знахідками, але маємо, що маємо. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал, підняв його. І ось подивіться, є натільний хрестик. Хрестик, здається, алюмінієвий. І на мою думку, це не сучасний виріб, а швидше за все радянщина. Але однак приємно. Таки перша біжутерія за сьогодні. Срібла, золота немає. Ну хоч так.
Ну що ж, друзі, декілька годин ми тут побігали. Сигнали, які траплялися під котушку, нам попідіймали. Як бачите, вже на пляж починають виходити люди. Не будемо їм заважати відпочивати своєю присутністю та сигналами металошукачів. А отже, будемо збиратися ми додому. Ну що ж, ідемте, подивимось, що ми за сьогодні тут підняли. Отже, знахідки ми розклали, що за сьогодні тут підняли. Давайте подивимось, що у нас вийшло тут відшукати. Так, ну от таку купу всілякого шмурдяку, пробки, фольга, кришки, язички оці алюмінієві. Трішки пляж почистили. Це все діло викинемо у смітник. Так, по знахідках. Що за сьогодні накопав тут я? Так, ось алюмінієвий хрест натільний підняв. Одна радянщина у мене випала 20 копійок 61-го року. Так, ну це уламок гудзика від джинсів, також від гудзика. І ходячка 50 копійок 92-го року. Всі ці монети не показував, як підіймав. Як і обіцяв, в кінці за весь коп всю ходячку показав. Так, 50 копійок 2008-го, 25 копійок 13-го року. Далі 10 копійок 2011-го. Далі 10 копійок 2019-го, 10 копійок 2007 року, також 10 копійок 2010 рік і 10 копійок знову ж таки 2010 року. Ну, такий ось маю сьогоднішній результат я. Так, ідемо далі. Саньок ось Quasar F3 за сьогодні має такий ось результат. Біжутерію якусь підняв, нашивну таку брошку. Також маю гудзика.
Ось такого купу ходячки. 92-й рік 50 копійок, 2008, знов 92-й, 92-й, 2009, 10 копійок он. Ну і язички. А, також ось цікавий момент йому потрапив. Якась чи гарнітура, чи що воно вмикається. Не знаю, будемо в інтернеті з'ясовувати, що воно таке. Ну, цікаво. Ну що ж, отак от сьогодні завершив Саньок свій виїзд. Ну що ж, друзі, коп на сьогодні завершився. Всі знахідки, які ми за сьогодні підняли, я показав. Як бачите, знахідок небагато, знахідок не густо, але все ж чудово ми провели тут час, побули на свіжому повітрі, морально розгрузилися, відпочили, зайнялись улюбленим хобі і від цього отримали задоволення. Зараз ще перевдягнемось і скупнемося в Дніпрі і будемо вирушати додому. Все, друзі, дякую всім за перегляд, всім мирного неба. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей. Пока-пока!